Ні величезним пенсіям там по 100 тисяч, 200 тисяч, да, які зараз отримують там судді, прокурори в бюджеті, а бюджет, нагадую, це закон, вже прописані норми урізання великих пенсій. Тобто, якщо пенсія буде більша, ніж максималка, а максималка з наступного року буде 25 590, тому що збільшується прожитковий мінімум і максималка за ним росте, зараз вона 23 610, то все, що вище, буде множитись на понижаючий коефіцієнт. Чим вища пенсія, тим більший понижаючий коефіцієнт. Тобто, там, якщо ви отримуєте плюс 100 тисяч зверху, да, не представляю, хто то отримує, але є люди такі дійсно, які отримують, це говорить статистика пенсійного, то вона буде множитись там на 0,1. І замість 100 людині буде на руки даватись 10. Тобто 25 дається, все, що до 25 не врізається, да, а все, що вище, там врізається на 50, 60, 70, 80, 90 навіть відсотків. Тобто 25 плюс 10 – 35 на руки замість 125. Кажуть, що це допоможе накопичити в бюджеті гроші пенсійного фонду. Кажуть, що це допоможе вивести таку більш соціальну справедливість. Дуже на це надіюсь, дійсно, що воно буде працювати, тому що подібне рішення вже було, працювало, але воно було постановою Кабінету міністрів. І, відповідно, закон має вищу силу, ніж постанова Кабінету міністрів, і ці всі люди просто пішли в суд і повідсуджували собі цю пенсію назад. Тепер же ж це, коли зроблено через бюджет, а бюджет – це закон, закон України про держбюджет, да, то відсудити не можна буде. Тобто судді скажуть: ну, вибачте, в законі прописано так. Тому дуже активно спостерігаю, тому що бюджет лише поданий до Верховної Ради, він ще, ну, не прийнятий. Як він прийметься, бо там вже баталії почались, депутати вже дуже багато висказувань про цей бюджет пишуть, кожен в себе, тому щось не так, тому щось не так. Будуть відповідно правки, голосування. Тож будемо спостерігати, давайте, тому що від цього буде залежати, як ми усі будемо жити наступний рік, увесь рік. Тож, давайте спостерігати разом, долучайтеся, будемо розбиратись. До зустрічі, дорогі мої глядачі.